Я реально був причиною її болю, і в той момент мені здавалося, що треба закінчувати. Початок.
Спочатку мені здавалося, що взагалі моє життя на цьому максимально і повністю безповоротно зруйноване. От що я пам'ятаю, як я реально сиділа, плакала і казала, що якщо ти зараз не припиниш це робити, то між нами все.
Я хочу сказати, що було декілька моментів, коли мені прям чесно, ну, було таке бажання, що у мене ж є місія зробити щасливою. Першочергова моя задача там це щоб мій партнер був щаслив. Тобто я розумію, що там наші стосунки дійшли того етапу, що моя ключова задача, щоб Оля була щасливою дружиною. Я розумію, що бажання моє стати корисним через блог ніхіра її щасливою не робить. Я реально був причиною її болю, і в той момент мені здавалося, що треба закінчувати. Ну, прям було чесне таке розуміння, що і було бажання там зупинятися.